Ініціативу представити Тетяну Бондарчук до нагородження державною відзнакою орденом княгині Ольги третього ступеня виявила громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні», котра на початку листопада направила відповідний лист і документи на адресу Хмельницької ОДА. За всіма критеріями жінка достойна трьох таких медалей. Принаймні в цьому аж ніяк не сумніваються її колеги по цеху. Тетяна Володимирівна – волонтер. Незважаючи на те, що працює заступником міського голови Старокостянтинова, завжди знаходить вільний час для того, щоб допомогти атовцям, їх родинам та дітям. Разом із членами громадської організації, яку очолює, «Об'єднання українок «Яворина», вона не раз побувала й на Сході.
В той час, як деякі здорові, працездатні і небідні чоловіки ховаються від цих таких важливих моментів, вони чим можуть підтримують наших хлопців, підтримують сім'ї, підтримують, в тому числі підтримують дітей в дитячих будинках на сході нашої України. І докладають чималих особистих зусиль, тратять своє особисте здоров'я, час, кошти.
А ще Тетяна Володимирівна – дружина Героя України та Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука. Її чоловік виносив поранених з Інститутської на передовій і сам пав жертвою ворожої кулі. Жінка й досі оговтується від втрати і шукає правди та справедливості. 3 роки чекає на покарання винних, а віз, як кажуть, і досі там. Не розуміє позиції нової влади у даному питанні і не боїться висловлювати власну позицію.
Це неповага і до тих хлопців, які загинули в російсько-українській війні, і до родин Героїв Небесної Сотні, та й фактично до усіх громадян України, для кого Україна понад усе і для кого важливі цінності саме української нації і важливі цінності милосердя, патріотизму, розуміння, що таке Україна і любові до України.
Власну любов до України жінка демонструє своєю щоденною діяльністю. Її бачать усі – друзі, родичі, колеги і навіть пересічні громадяни, яким довелось на життєвому шляху зустрітись із волонтеркою. Усі, крім влади. Принаймні така думка закралася минулого тижня, коли Тетяні Бондарчук відмовили у представленні до нагородження орденом княгині Ольги третього ступеня. Листом облдержадміністрація повідомила, її нагородні матеріали залишаються без розгляду, як такі, що не підтримані керівництвом області. Чому в ОДА відкинули кандидатуру жінки і що спонукало управлінців так швидко сказати «ні», ці питання сколихнули усіх – і громадськість, і журналістів. 3 дня мовчання і в адміністрації повідомили, Тетяні Бондарчук відмовили, бо помилились. При розгляді документів жінки їх випадково переклали до стосу відказників.
При розгляді цих документів Працівники відділу роботи з кадрами, значить, дійсно при прикрій помилці поклали документи в стос відказників, яким по тій чи по іншій причині було відмовлено. І ці документи навіть не розглядались на комісії.
За прикрим збігом обставин документи просто повернули назад відправнику. А разом із ними лист, котрий сам заступник, голова комісії, і підписав. Каже, за це із себе провини не знімає. Вибачається перед волонтеркою і красно дякує представникам мас-медіа, які роздули дану ситуацію у електронних та друкованих ЗМІ. Додає, саме завдяки їм помилку виявили, дослідили і покарали винних. І вже почали виправляти ситуацію.
Дано доручення зв'язатися з громадською організацією, яка подавала документи на нагородження, на предмет повторної подачі документів на розгляд. І буквально на слідуючій неділі у нас заплановано засідання комісії по державних нагородах, там є 15 претендентів. Якщо ще поступлять до того часу, коли буде комісія, всі будуть розглянуті, і буде розглянути, це ж подання буде теж розглянуто.
Чи зрештою удостоять Тетяну Бондарчук державною нагородою, покаже час. Бо для того, аби отримати той самий орден, слід пройти не одне коло чиновницьких комісій. Після тієї, що працює вода, рішення прийматиме губернатор, Кабмін і, звісно, адміністрація президента. Втім, що б у ньому не було, нагорода чи відмова, кажуть громадські активісти Старокостянтинівщини, Тетяну Бондарчук люблять і шанують. Бо справа не в нагороді, а у самій людині. Оксана Чушкіна, Володимир Якімцов, новини, телеканал «Ексклюзив».